Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Починаю відео з розпаковки. Мені прийшла кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вся їхня кава натуральна, тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт дуже смачний і корисний для організму. В асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу. Підібрати каву під ваш смак вам допоможуть дуже вічливі, милі менеджери або в Instagram в Діректі, або по телефону, аби ви могли якомога скоріше спробувати ту саму чашку ідеальної кави. Всі мої підписники за промокодом neorina отримають знижку двадцять відсотків. Деталі в описі під цим відео. У нас кавомашина, тому я обрала каву в зернах. Сьогодні буду пробувати каву лінійки Тафлер, називається Ріо. Це суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Ммм, а пахне як горіх, шоколад, сухофрукти. Це божественно. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу та випічки з шоколадом. Що може бути краще? Це дуже смачно. Просто неймовірно. Дякую, ви зробили мій день. Мені дуже сподобалася кава. Тепер кожен день може стати кращим з чашечкою кави свіжої обсмажки. Зараз хочу вам показати покупки в, з магазину Єва, як онлайн, так і офлайн. Давайте спочатку покажу, що я замовила онлайн. Дуже хотіла і весь час чекала, коли буде на знижках ця щітка, тому що вона коштувала більше, ніж шістсот гривень. Щітка для сухого масажу. У мене, звичайно, є дві щітки Лунніца від Софії Стужук, але вони в мене вже такі для скрабування, вже для миття у ванні, як служать мені як, скоріш, не як щітки для масажу, а як просто мочалочки. Тому я вирішила взяти велику таку щітку натуральну, вона мені дуже подобалась, довго я до неї приглядалася, по відгукам читала. Отже, зараз вона коштує триста двадцять гривень, і я вирішила, треба її брати, тому що коли, як не зараз. Щетинка виконана з натурального кактусу. Попередні щітки у мене були з шерсті кабана. Одна точно була, інша, мені здається, була підробкою, але то вже не суть. Дуже класна, я вже вчора пробувала робити масажик, мені дуже-дуже сподобалося. І одного такого натиску вистачає, щоб гарно пропрацювати зону. Починаю від стоп і закінчую ручками, плечиками. Дуже подобається, дуже класне тут дерево. Така вона велика. Ось моя долонька. І ось яка щіточка. Дуже швидко можна пропрацювати якісь проблемні ділянки, целюліт, зробити такий лімфодренажний масажик. І вистачає лише двох хвилин перед душем увечері. Це зовсім не складно зробити таку процедуру для себе. Тому я з задоволенням, просто залюбки буду це робити. Я зараз дуже полюбляю доглядати за собою. До речі, я зробила собі нові нігтики. Як вам? Мені дуже подобається. Потрібно, мабуть, було зрізати трошки більше, щоб вони прям під ноль були, але вже як є. Отже, щіточка дуже задоволена покупочкою. Вчора вже робила масажик. Сподіваюся, вона не буде отут линяти, нічого не буде випадати. Ну, як буде, то вже як є. Фірма Leclerc називається. Тут є така штука, але воно продавалося у чохлі. Тому я його й буду зберігати у чохлі такому красивому. Буде лежати у мене у кімнаті, не буду його зберігати у ванній кімнаті, щоб весь час вона була в сухому стані, тому що використовуватиму її лише для сухого масажу. Також онлайн я замовила ось таке бронзуюче кокосове масло для засмаги.
Якщо наносити це масло перед засмагою, то вона буде такою шоколадною, красивою. Але обов'язкове застереження: цей засіб потрібно використовувати лише після того, як уже декілька разів позасмагав на пляжі. Не можна відразу на білу шкіру наносити, тому що будуть опіки. У відео в якомусь мотиваційному я розказувала, що розкажу пару лайфхаків, як класно засмагати. І щоб була засмага, ніби ви приїхали з моря. Всі будуть питати, ви що, були на морі? Ти була на морі? А, перше, це ось це масло garnier. І друге лайфхак. Просто беремо пляшку, додаємо туди водички і розводимо в цій воді морську сіль. І під час засмаги на пляжі просто своє тіло оприскуємо цією водичкою. І буде така засмага, ніби ми приїхали з моря. А також взяла ось таку резиночку. Це вже офлайн, просто в магазині. Така мила, мені сподобалася. І ось, друзі, ну це просто. Ви бачите, як я затарилася? А це означає, що я просто обожнюю цей тонік. Тонік чиста лінія для комбінованої жирної шкіри з гіалуроном. Цей тонік дуже класно зволожує, освіжає, тонізує, має приємний запах. Мені так подобається з екстрактом волошки. Я ось уже закінчую другу пляшечку, вже одну закінчила, потім купувала, вже показувала в якомусь відео свої покупочки. Ось уже закінчується вранці після вмивання, ввечері після вмивання обов'язково. Я ніколи не лягаю спати, якщо не змила макіяж, якщо не вмилася і не доглянула за шкірою. І ось у мене вже буде третя, четверта і п'ята пляшечка. Дуже, дівчатка, мені подобається. Чому я взяла так багато? Тому що в Єві зараз крутюща акція. Якщо береш якихось два засоби в чиста лінія, то третій отримуєш в подарунок. Я вже дізналася про цю акцію на касі, коли взяла цей тонік, тому що той закінчується. І мені сказали, що якщо я ще візьму один, то можу взяти подарунок. Я швидесенько побігла назад, взяла з полички ще два тоніка, і тепер у мене Наперед багато класного тоніку. Потрібно буде ще спробувати якийсь гель для вмивання цієї фірми, тому що я зараз користуюся ось цими кремиками, я їх брала минулого разу. Дуже мені подобається ось оцей з обліпіхою. Ось оцей з обліпіхою просто неймовірний. Мені дуже подобається аромат, такі легенькі, класні. Цей з алоє також перед макіяжем я наношу. Я майже завжди наношу макіяж зранку, тому що коли я без макіяжа, я вже колись казала, то відчуваю себе, ніби я прихворіла. Дуже подобається зараз. Максимально хочу перейти на українського виробника, щоб все купувати з косметики українське. Так, взяла ще два ось таких лосьйончики. Це крем-молочко, молочко, не лосьйончики, а молочко. Друга і третя баночки у мене вже є виноградне. Дуже подобається це молочко, воно неймовірно дешеве, коштує сорок вісім гривень за двісті мілілітрів. Воно дуже гарно вбирається шкірою, класно зволожує, аромат просто божественний. Ось сьогодні я наносила цей малиновий на тіло після душу. Боже, так пахне. Синок біг за мною і казав: мама, ти що з'їла морозиво, ти так гарно пахнеш. А це з екстрактом кави. Так символічно, так, сьогодні пробувала каву. Дуже сподобалося, я вже вам казала, мені дуже просто кава сподобалася. І взагалі люблю кавові аромати в косметиці. Я повторила покупку, взяла антивіковий догляд за шкірою навколо очей Жая. У мене вже є такий крем, мені він подобається. Тому чому б ні, взяла ще один. Коштує вісімдесят гривень з вітаміном А, з вітаміном Е, з провітаміном Б п'ять. Такий він на рослинній основі, легенький, м'якенький. Не скажу, що прямо бореться так, знаєте, як якісь сильні засоби, але зволоження дає, шкіра підтягнута, доглянута. А що ще потрібно? Таких якихось явних зморшок у мене, слава Богу, немає.
Також взяла ще ось таку зубну пасту, дуже красивий такий у неї фіолетовий колір, Blend-a-med три D White. Ніколи не брала таку і взагалі якось на Blend-a-med ніколи не звертаю уваги, але була непогана на неї акція, по-моєму, вона коштувала вісімдесят гривень. Це нормальна ціна за сто грамову зубну пасту.
Тепер покажу, що я купила з одягу, купила взуття. В магазині COLIN'S мені дуже сподобалися ось такі шльопки. Потрібно щось було знайти для пляжу. Взяла таким кремовим кольором, були ще білі, були ще чорні. Мені дуже сподобалися, вони як подушечки. Одягаєш і забув. Коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень в розмірі тридцять шість. Вони регулюються на будь-яку ширину ніжки, дуже класні. Я ще ні разу їх не надягала, ось вже на пляж піду і буду їх обов'язково надягати. Також в магазині COLIN'S я взяла ось таку футболочку. Вона проста, біла, звичайна, дуже гарний матеріал, сто відсотків котон. Розмір ікс ес ес. Дуже мені сподобався цей напис. Тут написано Happiness. You glow differently when you are happy. Ти сяєш по-іншому, коли ти щасливий. Дуже сподобалося. І тут ще кольоровим написано Gorgeous. Це красивий, прекрасний. Вона по знижці коштувала триста дев'яносто п'ять гривень. Початкова ціна, ну, не знаю, якщо довіряти ціннику, то шістсот п'ятдесят гривень. Можливо, вона і коштувала триста п'ятдесят, хто його знає. Класна, широченька, як я люблю, бо я люблю такого плану футби, щоб вони були широченькими. Далі будуть покупочки з магазину Sinsay. Я собі прикупила нижньої білизни, зараз гарні ціни на нижню білизну, і я найчастіше всього купую її саме в магазині Sinsay. Давайте все по порядку. Купила такий наборчик, тут двоє трусиків, дуже красиве таке мережево, мені дуже сподобалося. Вони закриті, я дуже люблю, коли попа виглядає ось так, стрінги просто ненавиджу, мені дуже в них незручно. Я взяла в розмірі S, тому що раніше я якось, не знаю, брала ікс ес, тому що я ношу ікс ес, але вони в Sinsay якісь такі маломірки. Цей комплект коштує сто дев'ятнадцять гривень. Початкова ціна, знову ж таки, якщо можна такій ціні довіряти, то двісті дев'ять гривень. Сподіваюся, будуть носитися нормально, тому що якщо тут якусь затяжечку зробити, то вони можуть порватися і їх вистачає ненадовго. Я от мамі вчора казала, що за таку ціну можна кожного місяця купляти собі нові труси. Також взяла такі більш домашні, на резиночці, хіпстери, тут три штуки. За троє я заплатила двісті дев'ятнадцять гривень, також в розмірі S. Взяла, ще їх не міряла, але я думаю, вони підійдуть, тому що ці я вже поміряла, і вони одинакові тут.
В сіренькому кольорі, в біленькому кольорі і в чорненькому кольорі. Також попа закрита, все як я люблю. І остання, ну, знижечка була просто неймовірна, дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, я, мабуть, ніколи не купляла так дешево бра такої якості. Дуже мені сподобався цей ліф. Камера і не передає настільки оця серединка прозора, красива, вона просто переливається. Також дуже якісний пошив, жодної ниточки немає. Фурнітурка шикарна, ці резиночки. Дівчата, за сто гривень це просто знахідка. І ще дуже красиво ось цей виріз так дивиться, мені дуже сподобалося. І останнє, що я взяла в Сінсеї, такі шкарпетоси, тут п'ять пар, пудрові, білі, блакитні, сірі, колір графіт. Коштували вони сто дев'ятнадцять гривень. Просто для себе хочу здерти ці цінники, подивитися, яка була ціна початкова. Тому що, ви знаєте, да, завжди, коли якісь акції, якісь розпродажі, то ціни збільшують, а потім ставлять ті самі ціни, а іноді навіть і більші. А люди бачать слово знижка і ведуться. Ось ціна сімдесят дев'ять гривень. Так що надурили. Початкова ціна була цих шкарпетосів вісімдесят гривень, а ми їх купили за сто двадцять. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи коли-небудь у вас траплялося таке, що ви на розпродажі купували річ дорожче, ніж вона була до розпродажу. Цікаво, от бачите, у мене так вийшло з шкарпетками. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. До скорої зустрічі. Бережіть себе.